Я пробував себе в дуже багатьох видах спорту. І от вже зупинився лише на стрільбі з луку. Тобто я себе попробувати, треба пробувати, треба завжди пробувати себе в інших видах спорту. Ця плідна праця вже об'єднала більше від сорока до п'ятдесяти ветеранів. Та М С К «Дніпро», да? Тут є все. Оце база, це де ми пускаємо корні, де ми розвиваємося, тренуємося та досягаємо своїх, своєї мети.
Є в нас певні хлопці, які протягом трьох або чотирьох місяців, які займалися, і коли людина побачив вперше, і ми вже тоді самі почали говорити на тренуваннях, що дивіться, він посміхається. Ну, от він просто сидить на площадці, і в нього з'явилася усмішка. Тобто, ну, по деяких хлопцях дуже видно, що воно їм допомагає.
Життя змінилось до поранення, після поранення, от після поранення, оце весь період до кінця моїх днів, я думаю, буде вважатися як реабілітація. Це розслаблення, ну, психологічне, це зовсім другий вид навантаження. Що роблять ці люди, то, ну, здоровим людям, мабуть, ще й далеко буде. З яким натхненням, з яким, ну, от, з душевним таким підходом.
Почали працювати, вони були дуже слабкими, так, невпевненими. Е, ну нічого, я сказала, хлопці, працюємо, все побачите, так? І перші наші змагання, перші наші виїзди, вони вже відчули трошечки вже силу. Е, і зараз, так, це зрівняти небо і земля, бо хлопці вже їх е, в інваспорті вже дивляться на, на, на них як уже на суперників, на, як гідних суперників.
Ми в наступному році хочемо зайняти там перше або друге місце на чемпіонату України. Що потрібно зробити? Потрібно старатися. Більш, більша концентрація тоді, ну, тут на тренуваннях і більш е, відходиш від того, ну, від війни.
Хлопці мені допомагають впоратися з моєю проблемою, скажімо, реабілітація після загибелі чоловіка. Тим більше я займалася волейболом, маю представлення про це.
Варто спробувати, е, не варто зациклюватися, що ти якийсь не такий, е, а просто прийти, наприклад, навіть якщо, ну, прийде на перше тренування і не навіть не прийматиме участь, але щоб подивився на цю атмосферу, яка тут панує. Я думаю, що дивлячись на нас, як, скажімо так, як уже наприклад, що ми змогли, то, напевно, задумаєшся, що і ти зможеш.